Яка ситуація і досі болить усередині вас, хоча ніхто про це навіть не здогадується? Коли я був в Іраку, я знайшов хворого молодого голуба, я його виходжував, і він став моїм другом. Найчастіше він просто сидів у мене на плечі, і я навіть навчив його літати, обережно підкидав його як футбольний м'яч, він робив величезне коло і знову сідав мені на плече. І мені доводилось носити хустинку на плечі, тому що він багато какав. Я жартома назвав його Бам, на честь Бама Меджера, і тому що він бахнув об задню частину Хаммера під час своєї першої спроби залетіти. Багато офіцерів і сержантів були розлючені тим, що я тримав цього птаха, хоча я тримав його на дворі в затіненому місці, і він нікому не завдавав шкоди. І одного разу я знайшов його мертвим там, де його хтось розтоптав. Його кишки вилізли з тіла, і він був повністю розбитий. Якийсь боягузливий довбаний псих убив Бама зі злості, і він не мав яєць, щоб зізнатися в цьому. Він похований у пустелі неподалік від Балади в Іраку. Я мусив бути стійким, бо я не хотів, щоб вони отримали задоволення, побачивши, як мені боляче. Але насправді моє серце і досі розбите. Загалом вся ця історія не могла закінчитися добре, тому що зрештою мені довелося поїхати, і я не зміг би забрати його з собою, але це не повинно було закінчитись так. Це був важкий час у моєму житті. Додам трохи деталей. Це було в Іраку в дві тисячі третьому році, одразу після першого вторгнення, і я був ще дитиною. Я навіть не був достатньо дорослим, щоб самостійно жити. Двоє моїх друзів загинули в катастрофі гелікоптера, ще один загинув від мінометного обстрілу, а мій найкращий друг покінчив з життям. Це була настільки травматична частина мого життя, що все це було поховано там, у спогадах, і я ніколи не плакав, я не згадував це, бо це травма. Але тепер, після розповіді тут і після ваших історій, я сиджу в машині і вперше за двадцять років я плачу. Приємно виплеснути все це назовні і не тримати в собі. Ох, спочивай з миром, маленький Бам. Голуби – недооціненні птахи, які були важливими супутниками у Першій світовій війні, коли вони літали над небезпечними полями битв, щоб доставити телеграми. Ну а ще вони дуже милі створіння. Те, як людина ставиться до тварин, може розповісти вам майже все, що потрібно знати про її душу. У даному випадку це чітка декларація того, хто ти є і хто є той злочинець. І я сподіваюся, що у вас буде можливість в майбутньому піклуватись про істот, які цього потребують, адже ви явно були надійною і турботливою парою рук. Того дня, коли загинула моя старша сестра, вона заснула за кермом у шістнадцять років. Ми приїхали, щоб упізнати її тіло, а потім домовитись, щоб її останки перевезли додому. Того ж дня під нашим гаражем з'явилося те, що виявилося поштовим голубом. Він хоч і залишився з нами, але він не підпускав нікого із нас до себе. Він відлітав, а потім повертався назад. Інколи воркував біля нас. Хтось купив йому пташиного корму, і я пам'ятаю, що вся наша сім'я і друзі були просто в захваті від цього птаха. Він не давався у руки і був з нами до дня або, можливо, наступного дня після її похорону. Я був єдиним, хто вийшов на вулицю під навіс для автомобілів і просто насипав трохи пташиного корму у руку. Я простягнув її, він наблизився і трохи поїв з моєї руки.
Після цього він просто полетів геть, я його більше ніколи не бачив. Зараз я знаю, що є поштові голуби, а є траурні голуби. Вони не однакові, хоча виглядають схоже. І коли я бачу самотнього траурного голуба, я завжди вітаюсь із сестрою. І хочу додати, Баму з вами дуже пощастило. З п'яти до тринадцяти років мене розбещував батько, і мама його захищала. Він припинив лише тоді, коли в мене почалися місячні, бо це могло спричинити проблеми. І жоден дорослий, який був уповноваженим послухати мою історію, мені не повірив. Вони казали, що я брехуха. Менш з тим, моя мама і досі його захищає. Він був зареєстрованим сексуальним злочинцем, коли вона за нього виходила заміж. Моя шийка матки так пошкоджена після цього, що я не можу мати власних дітей. Мене вразила смерть відчима. Мій рідний тато пішов із сім'ї, коли мені було десь п'ять років, і він постійно обіцяв повернутися, тож я роками його чекала, перевіряла поштову скриньку тричі на день, добре знаючи, що пошту доставляють лише вранці, але я була у відчаї. А потім моя мама зустріла цього хлопця. Але я його ненавиділа до глибини душі зі зрозумілих причин, проте він був справді милим зі мною. А невдовзі в них народилась ще одна дитина. Десь через рік, після поїздки в Ікею, коли ми сиділи в машині, щось в мені клацнуло. Я дивилась на нього, як він сміється з мамою, і я досі пам'ятаю, як довго я про це думала. Ну, про те, що, скоріш за все, мій батько вже не повернеться. Після того, як мама завагітніла, він став повністю мовчазним. А ось цей хлопець, ну, відчим, він тут, у мене нова сім'я, і все буде добре. І тоді я його запитала, чи можу я називати його татом. А наступного дня він загинув у нещасному випадку на виробництві. Мені було дев'ять років, і з тих пір я не в порядку. Я не говорю про це здебільшого тому, що буде неприємно моєму молодшому братові. Любі слухачі, а зараз саме час поставити лайк цьому відео і підписатися, якщо ви ще цього не зробили. Я дуже дякую кожному, хто проявляє активність. У дитинстві з мене знущалися. Я завжди була тією подругою, яку ніхто не любив і про яку говорили за спиною. І знаєте, я таки не змогла це прийняти, пережити. Я все життя мала низьку самооцінку через це. Завжди відчуваю себе потворною, невеселою, коли мене оточують люди. Коли я була зовсім маленькою, мої батьки завели добермана на ім'я Гретта як домашнього улюбленця. І вона швидко стала моєю подругою, ми були нерозлучні. Моїм батькам не подобалось, коли я брала її до себе в кімнату спати, тому часто я лягала спати з нею на підлозі біля вхідних дверей. Одного разу, невдовзі після мого сьомого дня народження, я повернулася додому зі школи, а Гретти не було, мої батьки її віддали. Я й досі пам'ятаю, як я побігла до своєї кімнати і просто дивилась у вікно. Я сподівалася, що все це не насправді. Мені розповідали, що після цього я не розмовляла декілька днів. Це було сорок два роки тому, і мої батьки вже померли. Вони таки не змогли пояснити мені, чому вони віддали мою Гретту. Тож я вже ніколи не дізнаюся чому, і я навіть не змогла з нею попрощатися.
Одного з перших котів, яких ми з чоловіком завели, звали Томі. Великий звір, справді масивний. Він був схожий на домашню пантеру, проте він мав найсолодше нявкання і був найбільшим боягузом. Щоразу, коли ми йшли до ветеринара, він залазив мені на руки, щоб я тримала його під час уколів, і заривався в мене мордочкою. Одного разу я готувала вечерю, а він випрошував у мене недоїдки. Він стояв на задніх лапах і впивався кігтями в моє стегно, нагадуючи мені, що ось він, ось він тут, і він хоче їсти взагалі-то. Я його послала геть. І він зістрибнув і пішов геть, як я й просила. Приблизно через хвилин десять мій чоловік піднявся нагору, щоб розвісити білизну, і закричав, що з Томі щось не так. Коли я піднялась нагору, наше двоспальне ліжко лежало на боці, а Томі опинився прямо під ним. Він скавулів від болю, а його задні лапи зовсім не працювали. Ми були у ветеринарній клініці за лічені хвилини, ми подзвонили їм по дорозі. І він кричав весь час, але його голос був вологим. Ветеринар його швидко оглянув, забрав і дав йому велику дозу знеболювального. До слова, у Томі завжди були шуми у серці, і, на жаль, його серце викинуло два тромби. Один застряг у хребті і паралізував його, а інший у легенях. Вони запитали нас, чи хочемо ми його побачити, і ми погодились, а бідолашний Томі був настільки розлючений, що спочатку він нас не впізнав, він гарчав і шипів, аж поки ми з ним не заговорили, і він не почав муркотіти. Через десять хвилин ми його приспали. Ми розмовляли з ним, ми гладили його весь час. Після того, як він помер, рідина в його легенях почала витікати з носа і рота, і я не могла змиритися з тим, скільки її було. І як тільки він помер, мій чоловік вийшов з кімнати і ридав у залі очікування, але я не могла його залишити, і я не переставала його гладити. Ветеринару врешті-решт довелося мене таки вигнати. Після цього протягом декількох тижнів, коли було тихо, я завжди чула плач Томі. Я не думаю, що я коли-небудь забуду цей звук, який він видавав. Я розлучилася зі своїм колишнім, а ми були разом десять років, і я ніколи не зможу прийти до тями після того, що я залишила з ним нашого собаку. У мене не було вибору іншого. Я роками плакала, коли згадувала про неї або бачила собаку-боксера. А кілька років тому ми навіть зустрілися з ним і його собакою, і вона не тямила себе від щастя, коли побачила мене знову. Вона була найчутливішою, найщасливішою душею, і я відчуваю провину за те, що я її залишила. Моя відповідь – депресія, і не та, що заявляє про себе. Моя депресія тиха, осіла, як важкий туман, що ніколи не розвіюється. Я намагаюся маскувати її як свідомо, так і несвідомо, пригнічуючи очевидні ознаки. І у більшості випадків ви ніколи не помітите її. Я сміюся, реагую, я функціоную, але на все, що я роблю, падає тінь. Слабка, але завжди присутня. Вона ховається в куточках мого розуму, як безлад, з яким я постійно кажу собі, що розберусь пізніше. І коли спіраль закручується, як це було останнім часом, з нею стає важче впоратись. Вона просочується у вигляді дратівливості, нетерпіння і цієї дивної потреби бути зайнятим.
І, можливо, це не так вже і відрізняється від того, якою я є зазвичай. Чесно кажучи, коли я формую нові стосунки і орієнтуюсь в них, стає все важче розрізнити, де я, а де депресія. Річ у тім, що я зазвичай насолоджуюсь тишею, є щось священне в тому, щоб сидіти, не маючи нічого, окрім своїх думок. Але коли я в такому стані, тиша стає нестерпною, тиша стає ворожою. Це виснажливо постійно боротися з думками, які не хочуть існувати. І не подумайте, я не звинувачую інших людей у тому, що вони її не помічають, або за те, що не хочуть помічати. Депресія – штука важка, і ніхто не хоче уявляти, як хтось, кого він любить, тихо несе щось таке темне у собі. Я ніколи не показую ознак, які люди вчаться шукати. Я не завдаю собі шкоди, я не роблю нічого нерозважливого, щоб викликати тривогу, тож на перший погляд немає про що турбуватися. Проте мені хочеться вірити, що люди навколо мене роблять все, що можуть, борються з чимось, чого вони не до кінця розуміють, хочуть допомогти, але не знають як. Правда у тому, що вони не можуть допомогти, і я їм не дозволю. Я сама себе перетворила на людину, яка нічого не просить, людина, яка сама перевертає гори, тому що люди, які мали б колись мені допомогти, цього не зробили. Або, не дай Боже, вони не змогли зробити. А тепер люди, які хочуть мені допомогти, стикаються з неможливими стандартами, які мені довелось створити, щоб вижити. Я гіпернезалежна до певної міри. Якщо щось треба підняти, я підніму. Якщо я поранилась, я себе латаю. Якщо мені потрібна лікарня, я сама туди піду. Ось так я справляюсь. І те, як я тримаюся, сильна, врівноважена, незворушна, це єдине, що коли-небудь по-справжньому мене захищало. Я часто кажу людям, а, нічого не трапилось, просто відчуваю тривогу або, блін, погана погода. Я думаю, що в глибині душі я покликана бути щасливою, промінчиком сонця бути, але навколо цієї частини мене не проникне бульбашка. Проте я намагаюся грати цю роль у своєму повсякденному житті, для видимості так, а також щоб довести собі, що навіть якщо я не зможу зцілитися, я все одно можу отримати максимум від життя, поки воно є. І я буду тут, я буду тут надовго. Чи це абсурд, чи просто прийняття, я не впевнена. Все, що я знаю, це те, що у нас тільки одне життя, і воно закінчується швидше, ніж здається. І я готова, я протримаюся до кінця, а для тих, хто знайшов частинку себе в моєму посланні, нехай світліші дні незабаром знайдуть вас. Любі слухачі, і я дякую вам, що ви завжди зі мною. Дякую, що ви мене слухаєте. Пропоную вам написати у коментарях одне слово, яке ніхто б не здогадався, що воно має для вас особливе значення, а ми спробуємо вгадати, що за історія стоїть за ним. І не забувайте ставити лайки і підписуватись.